Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Війна забрала життя героя Юрія Бойчука. Для 100-ї бригади передали автівки, старлінки та тепловізори. Вдавав людину з інвалідністю. На Закарпатті затримали 20-річного ухилянта з Волині. У Бахмуті російські вояки просуваються у центр міста, стверджують аналітики Інституту дослідження війни. За їхніми даними, вагнерівці зуміли захопити адмінбудівлю міськради. Ймовірно, вони продовжать спроби закріпити контроль над центром міста і через густонаселені райони намагатимуться рухатись на захід. Ворожа артилерія працює без зупинки. Для них захопити Бахмут – стратегічна ціль.
Це для них також якийсь як символ міста Артемовськ, як вони його називають. От, ну і це йде як логістичний центр для їхнього підходу до міста Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка. Ну, найбільше приходиться боротися з їхньою, мабуть, артилерією, тому що дійсно артилерія їхня працює без зупинки на будь-якому напрямку і літають їхні дрони, а саме орлани. Вони фіксують наші переміщення наших військ і відразу завдають або авіа, або артилерійського удару.
За даними повітряних сил, окупанти застосовують до 20 керованих авіабомб на добу на лінії фронту та прифронтових регіонах України. Російське командування не жаліє живої сили.
Вони відправляють туди штурмові загони цілі. Вони штурмують це все. Але після того, як наші війська дають їм відсіч, у них великі втрати, то відразу на їхні місця приходять нові. То це відбувається під час навіть бою. Вони, грубо кажучи, вони йдуть по головам своїх напарників, і їх це не стримує.
І про втрати противника. 500 російських окупантів відправилися у пекло минулої доби. Разом із живою силою ворога Збройні сили України знищили 8 танків, 6 бойових броньованих машин, 3 артсистеми та інше озброєння росіян. За день наші захисники відбили майже 70 атак противника. На жаль, ворог продовжує бити по містах і селах. Вдосвіта окупанти вкотре атакували Харківщину, обстріляли Куп'янськ. Там пошкоджені будинки та господарські споруди. Постраждалих, на щастя, немає.
Вчора, 3 квітня, росіяни знищили гімназію в Оріхові на Запоріжжі. Вона зайнялася внаслідок авіаційного удару. Пізніше загарбники вдарили по навчальному закладу ще раз і вщент його зруйнували. Жертв та постраждалих немає. Волинь знову втрачає героїв. Війна забрала життя захисника з Люблинецької громади Юрія Бойчука. Юрій вступив до лав ЗСУ боронити рідну землю одразу після повномасштабного вторгнення окупантів. 39-річний чоловік загинув 2 квітня внаслідок наїзду на міну поблизу селища Дробишеве Краматорського району Донецької області під час виконання бойового завдання. Щирі співчуття близьким загиблого, вічна пам'ять і слава українському воїну. Автівки, старлінки та тепловізори – найнеобхідніше обладнання вже найближчим часом поїде до бійців 53-го батальйону 100-ї бригади. Вони вже більше місяця виганяють росіян із Донеччини. У Бахмуті, у самому пеклі війни, обладнання довго не затримується. Тож допомога, яку вже невдовзі отримають наші захисники, справді масштабна. Більше дивіться у сюжеті.
Ці автомобілі вже найближчим часом поїдуть на схід України, у пекло війни – Бахмут, звідки вже більше місяця виганяють ворога бійці 53-го батальйону 100-ї бригади тероборони.
Служить дуже багато жителів нашої громади, дуже багато волинян в цьому батальйоні, тому сьогодні вони перебувають в гарячих точках і ця допомога їм найбільш гостро потрібна.
На передову волинян відправили наприкінці лютого. Чи не вся область забила на сполох, адже необхідного оснащення наші військовослужбовці не мали. Ці автівки вдалося придбати всього за одноденний заробіток працівників Луцькради, а це приблизно 1 мільйон гривень. 4 машини отримають бійці 53-го батальйону 100-ї бригади, ще одну 68-ма бригада, де також служить чимало волинян. Як і раніше, автомобілі залишаються найбільш потрібними воїнам.
Потрапляють під обстріли автомобілі, на превеликий жаль, ламаються, експлуатуються в умовах екстремальних. Ну а ця вся техніка, звичайно, що вона робить ефективними ті дії і різноманітні військові завдання, які отримують наші лучани, що служать там, тому що сьогодні, на превеликий жаль, той, хто краще оснащений, той, хто технічно краще підготовлений, той має більше шансів перемогти.
А щоб бійцям Волинської бригади ще легше було виганяти ворога із наших земель, разом із автівками відправляють необхідне оснащення. У цих коробках те, чому росіяни можуть лише позаздрити.
Це квадрокоптери з тепловізорами, це Зарядні станції EcoFlow, станції зв'язку Starlink, тепловізори, тепловізійні приціли, рації, тактичні навушники, тактичні рукавиці, тактичні окуляри, інші речі придбано за бюджетні кошти, і вартість цього всього становить близько 5 мільйонів гривень.
Це ті 5 мільйонів, які на початку березня виділяли на позачерговій сесії Луцькради. Разом із обладнанням бійцям Волинської бригади передали комплекти військової форми. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.
Вони понад рік готують для Збройних сил України чудових воїнів. Сьогодні у Луцьку відзначили інструкторів тренувально-навчального центру «Тернове поле», які працюють над тим, аби кожен захисник нашої країни знав, як здобути перемогу на полі бою. Більше у сюжеті розкажемо.
Тримай, це для твого тата. Бачиш, яка нагородка? Тримай, тримай, тримай. Дякую.
Маленька Мирослава поки не розуміє, що це за нагороди і за що їх вручають. Разом із мамою вона сьогодні збирає відзнаки свого тата.
Тато наш пішов на захист. Я дуже пишаюся, що він у нас такий сміливий, сильний, мужній. Він по-іншому не міг.
Подяки Луцького міського голови Ігоря Поліщука та відзнаки головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного вручили в міськраді тим, хто щоденно працює на перемогу у війні з російськими окупантами. Це військовослужбовці, які підготували більш ніж 15 тисяч захисників України. Бійці навчально-тренувального центру «Тернове поле», що працює в складі батальйону «Луцьк».
Дякую за ту допомогу, яку здійснюєте ви. Дійсно, зараз ситуація дуже напружена завдяки таким людям, як ви, які цілодобово практично без вихідних вчать, навчають наших солдат, які зараз боронять нашу державу на сході України.
За сприяння війську полковник Олег Кивлюк вручив захисникам та захисницям почесні нагрудні знаки головнокомандувача Збройних сил України. А очільник Луцької громади Ігор Поліщук відзначив інструкторів тренувально-навчального центру подяками міського голови.
Я переконаний, що ті знання, ті вміння, ті навички, які вони отримали в ході цих навчань, вони зберегли не одне життя і зберегли здоров'я багатьох наших військовослужбовців. Тому від себе особисто, від всіх членів виконавчого комітету хочу вам подякувати за ті знання, за ті вміння, навички, досвід, який ви передали нашим захисникам.
Інструктори тренувально-навчального центру «Тернове поле» з першого місяця війни самовіддано та безоплатно тренують військовослужбовців за доктринами НАТО, готуючи військові кадри для швидкої перемоги України над російським агресором. Навчання в центрі відбулося з кількох дисциплін: тактико-спеціальна і вогнева підготовка, управління безпілотниками, військова топографія, інженерна фортифікація, мінна і саперна справи і тактична медицина.
Кожен в війську в ЗСУ повинен пройти тактичну медицину.
Якщо людина не проходить тактичну медицину, вона вважається небезпечною, ну, в першу чергу сама для себе і для своїх побратимів, оскільки вона не зможе надати допомогу і буде потребувати допомоги зі сторони. А на полі бою вони не можуть розраховувати на те, що там будуть медики, що там будуть госпіталь, що хтось, ну, допоможе, вони розраховують тільки на себе.
Нагороди свого чоловіка сьогодні отримала і Наталія.
24 лютого він відразу пішов в один військкомат, в інший військкомат, щоб він сказав: я хочу навчити людей те, що я вмію. От і на даний момент, вже скільки більше року, він тренує наших мобілізованих, нашу тероборону, і на даний момент він теж знаходиться в відрядженні, тому я за нього отримую цю винагороду.
Рідні військовослужбовців переконані, такі відзнаки на міських, обласних та всеукраїнських рівнях важливі для людей, які щоденно працюють на перемогу України.
Я думаю, кожному це мотивує. Все-таки вони бачать, що недаремно стараються, що щось, якийсь вклад, і це якось оцінюється. Це хлопцям потрібно.
Я безмежно ним пишаюся. Пишаюся і можу сказати, що таких, як він, зараз всі ці хлопці, які присутні в цьому залі, вони саме такі. Тому перемога обов'язково буде за Україною, тому слава Україні!
Героям слава! Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Ухилянт з Волині намагався потрапити в Угорщину за підробленими документами. На Закарпатті прикордонники Мукачівського загону затримали волинянина. У пункті пропуску Лужанка під час перевірки документів у громадян, які прямували за кордон, 20-річний волинянин надав прикордонникам сфальшовану довідку про інвалідність. Для подальшого прийняття правового рішення правопорушника передали співробітникам поліції. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Електронний рецепт, додатковий сервіс чи зміна правил. У Луцьку під час конфлікту за чаркою зарізали чоловіка. Поліцейського керівника з Волині судитимуть за хабар. 29 березня пішла з дому і дотепер не повернулась 28-річна волинянка. Жителька села Вишеньки Луцького району Іванна Сташук поїхала у напрямку міста Рожище, а в подальшому могла вирушити до Львова. Зріст жінки 150-155 сантиметрів, спортивної тілобудови, волосся темно-каштанового кольору. Була одягнена у рожеву куртку, чорні джинсові штани та білі кросівки. При собі мала темно-синій рюкзак, мобільний телефон світлого кольору, документи, що посвідчують особу, гроші та кредитну картку. Громадян, яким відома інформація про безвісти зниклу, просять телефонувати за номером 102.
Завдав удару ножем у грудну клітку. Поліцейські затримали лучанина, який вкоротив віку колезі по чарці. Учора до поліції надійшло повідомлення про пораненого чоловіка на вулиці Шота Руставелі у Луцьку. 44-річний потерпілий ще встиг самостійно викликати швидку, однак у медзакладі він помер. Правоохоронці з'ясували, що чоловік перед цим гостював у своїх знайомих. Оглянувши помешкання вказаних людей, у раковині вони виявили закривавлений ніж. Як виявилось, завдав удар ножем у грудну клітку 54-річний товариш потерпілого під час конфлікту за чаркою. Зловмисника затримали. 31 березня українці масово вишикувались біля аптек, аби придбати ліки, які після 1 квітня нібито не можна буде купити без наявності рецепта на них. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, що ніяких суттєвих змін не відбулося, просто з'явився ще один зручний сервіс. Тепер, окрім паперового, діятиме ще й електронний рецепт. Переконують, ліки, які не були рецептурними, і надалі відпускатимуться без рецепта. То що ж таке електронний рецепт, додатковий сервіс чи зміна правил? Дивіться у сюжеті.
А можна, будь ласка, німесил? Вже немає, так?
Новий немає. Все, давайте оцей.
А рецепт треба чи ні? Ні, не треба, можна без рецепту.
099 099 358
Але так, то можна і вас, так?
358.
Будь ласка, а можна німесил?
Ні, наразі немає німесилу.
А коли буде?
Можливо, завтра, але то треба буде на нього рецепт мати.
А, вже тепер, типу, це без нього ніяк не можна.
Так. Без нього, на жаль.
А як його можна отримати?
До сімейного звернутися.
Можна, будь ласка, німесил?
Немає німісилу, можемо запропонувати інші пакетики на німесуліді.
Боже, я не знаю, в яку аптеку зайшла, немає.
Немає його на постачальнику.
Ага.
Не прийшло. Може бути німід, він так само буде на німесуліді йти. Та сама діюча.
А на нього треба рецепт?
Ні, зараз все те саме, поки військовий час, все те саме зберігається, тобто без рецептів.
Ми спробували придбати рецептурний препарат «Німесил», аби перевірити, чи продадуть його взагалі без рецепта, чи ні. Ситуація в луцьких аптеках неоднозначна. Завідувачка однієї із них каже, що це тільки початок нововведення, але повільно і впевнено до цього потрібно звикати.
Наразі з 1 квітня такий поки адаптаційний період перехідний, поки військовий стан в країні. Діє як електронний рецепт, зараз ввели його з 1 квітня, так і паперовий. Ми наголошували ще попередньо людям, що таке буде нововведення, то Деякі люди проходили з рецептами на антибіотики, рецепти вже давно, ну, якби введені, без рецепту не відпускаються.
Після березневого ажіотажу зараз паніки у лучан немає і до запровадження електронного рецепту ставляться здебільшого спокійно.
Ну і що? Нічого нового немає. Все буде так само. Прямо треба частіше ходити в поліклініку.
Ставлюся цілком і з розумінням, бо не всі таблетки можна продавати і наліво, і направо. А в нас трошки в цьому плані стало якби вакханалія, що продають те, що має бути за підписом лікаря.
Давно пора. Є ж перелік медикаментів, які люди беруть без рецептурних бланків. Це антибіотики, обезболюючі, седативні різні. Потім мають проблеми.
Медичний директор Центру первинної медичної допомоги Віктор Пахарчук каже, що запровадження електронного рецепту краще організовує роботу як лікарів, так і пацієнтів.
Просто люди привикли самостійно звертатися в аптеку, і аптекар призначав лікування. Розумієте? А лікування повинен призначати лікар. Пацієнт повинен звернутися до лікаря і отримати відповідне лікування.
Це типу такого свого роду дисципліни.
Да.
Аби отримати вперше електронний рецепт, потрібно звернутися до лікаря. Для всіх наступних разів достатньо телефонного дзвінка, проте все залежить від симптомів, зазначає Віктор Пахарчук.
На сьогоднішній день є перелік лікарських засобів, які відпускаються тільки за рецептом. Ну, не тільки, вони повинні відпускатися. Це була трошки, як кажуть, розбалансованість аптечної мережі, яка відпускала ліки без рецепта. Всюди в світі відпуск медикаментів проводиться за рецептом лікаря.
За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, нічого незвичного не трапилось. Рецепт, як і раніше, потрібен лише на рецептурні ліки. Міністерство охорони здоров'я не розширювало їх перелік. Просто всі ліки, що раніше відпускалися за паперовим рецептом, тепер можна буде придбати й за електронним. Отримати його можна, відвідавши лікаря. Після консультації він надійшла код на телефон, який треба показати в аптеці і отримати потрібні медикаменти. Марта Михайлюк, Дмитро Супронюк, Василь Марищук, 12 канал.
Поліцейського з Волині судитимуть за хабар 35 тисяч 500 гривень. Заступник начальника райвідділу поліції у Волинській області упродовж грудня 2022 січня 2023 року двома траншами одержав від громадянина 35,5 тисяч гривень. А за таку суму він обіцяв не притягувати того до відповідальності за зберігання та торгівлю дизпаливом без реєстрації суб'єктом господарювання. Затримали його 20 січня 2023 року під час вчинення злочину. Обвинувальний акт скерували до суду. З лав поліції чоловіка звільнили.
Керував у нетверезому стані та мав із собою наркотики. На блокпості у селі Жидичин поліцейські зупинили для перевірки автомобіль «Volkswagen», яким кермував 31-річний чоловік. У дверцятах машини правоохоронці помітили поліетиленовий пакет з речовиною зеленого кольору, зовні схожою на наркотичну. Крім того, у водія були ознаки алкогольного сп'яніння. Результат перевірки позитивний – 0,32 проміле. На чоловіка поліцейські склали протокол. Також на місце події викликали слідчо-оперативну групу. За зберігання та перевезення наркотичних речовин передбачена кримінальна відповідальність. Різке ускладнення погодних умов внесло корективи у дорожній рух. У Луцьку впродовж минулої доби патрульні зафіксували 9 дорожньо-транспортних пригод. На щастя, більшість із них закінчилися лише незначними пошкодженнями машин. Однак у двох випадках травми отримали люди. У патрульній поліції нагадують, ожеледиця чи снігопад – не причина автопригоди. А водії, сідаючи за кермо, зобов'язані враховувати погодні умови та стан дорожнього покриття і під час руху зважати на ці фактори. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!